Вітаю вас! Найважливішою та найактуальнішою подією минулого тижня став початок мирної конференції в Джидді. Україна не може вести переговори з Російською Федерацією. Це для нас неприпустимо, тому що російські війська зараз знаходяться на нашій території. Це прямо суперечить мирній формулі Зеленського, запропонованій нашим президентом. Ця формула передбачає повне виведення російських військ і потім початок мирних переговорів. На даній мирній конференції були представники понад сорока країн, в тому числі і Китай. Як подейкують, на цих переговорах Китай дещо відсторонився від позиції Російської Федерації. Це дуже важливо для України, тому що чим у більшій політичній ізоляції опиняється Російська Федерація, тим ближчий буде мир для України. Процес по укріпленню позиції України на міжнародній арені обов'язково буде продовжуватись. Вже невдовзі нас чекає саміт Кримської платформи. Даний саміт, він викликав свого часу величезне обурення у Кремлі. Він викликав величезне обурення, тому що ми не забули про Крим та жителів нашого півострову. Ми пам'ятаємо про те, що Крим – це Україна. І зараз ці події стають все більше і більше актуальними. Я вважаю, що даний процес повинен продовжуватись, і він буде продовжуватись. Він буде продовжуватись до повної нашої перемоги. Перше питання стосується реформи системи М В С. Вона відбулась у дві тисячі п'ятнадцятому році створенням Нацполіції, і я вважаю, що ця реформа була провалена. Вона прав-, була провалена, тому що нова поліція, вона так само продовжила брати хабарі, вона так само продовжила кришувати, але при тому всьому професіоналізму та вміння ловити злочинців, яке було у старої поліції, у них все-таки зникло. Тому я вважаю, що реформа, яка не зовсім слідувала грузинському сценарію, скажімо по правді, вона була провалена, і це величезна проблема для нашої країни, і треба після війни цю реформу М В С таки перезапустити. Олександра Кривоус питає, а чи збагачуються тільки воєнкоми? І чому не беруть е, слуг за це? А як бачите, беруть. Нещодавно було декілька досить гучних справ по відношенню до слуг народу. Ні на кому немає імунітету, не залежачи від того, у якій ти фракції. А тепер переходимо до запитань користувача Глауронг сто. У минулому відео повинно було бути відповідь на запитання про Олександра Дубінського. Більше того, я навіть цю відповідь записав, але в ході монтажу цього відео питання втратило свою актуальність, тож я його прибрав. Сподіваюсь, розвиток ситуації вам подобається і сталося так, як ви хотіли. Перше питання стосується Національної поліції, чому вони ходять разом з працівниками Т Ц К і чи немає у них більших проблем. Все-таки закон їм цього робити не забороняє, хоча сама корупція в системі М В С, вона зашкалює, і я вважаю, що нам потрібна ще одна реформа М В С, але це вже будемо робити після війни. М В С треба реформувати, тому що правоохоронна система у нас має ряд дуже величезних проблем, з якими стикаються рядові громадяни, і ці проблеми нам таки треба вирішувати. Свіжа ситуація, коли на Львівщині воєнком змушував призовників будувати собі будинок. Я вважаю, що дана ситуація повинна бути розслідувана і воєнком повинен відповісти по заслугам. Наступне питання. Чому я такий нецікавий, що в мене такі досить нецікаві скандали? Я е, так розумію, що ви хочете, щоб я прокоментував ці чотири питання, які ви задали в коментарі і про ці мої скандали. Е, дебільний жарт на проросійському каналі, мається на увазі ситуація з дві тисячі двадцятого року на сто дванадцятому каналі. Мені, звісно, прикро за ту ситуацію. Ситуація була негарною, і свою провину в цьому я визнаю, помилки визнано, висновки зроблено. Друга ситуація – це зупинка поліції у дві тисячі двадцять першому році влітку, коли мені намагались пришити перебування в наркотичному сп'янінні. Це ситуація типова, це типовий розвод від працівників М В С. Він був популярний у відносно мирний час, коли на виїзді з відпочинкових зон, особливо у вихідні та святкові дні, намагались ловити людей та відвозити їх на освідчення і намагались таким чином здобути корупційні кошти. Третє питання стосується машини. І це відсилка до Бігус.Інфо і та їхнього відео десь піврічної давнини. Там оглядали оновлення автопарку народних депутатів і в тому числі там згадали мою машину. Що там відбулося? Напередодні повномасштабного вторгнення я домовився про обмін з доплатою з людиною, і е, свій старий, старий автомобіль Mercedes я обміняв з доплатою на е, Lexus. Це відбулося е, перед війною, але в зв'язку з повномасштабним вторгненням всі операції було заблоковано, і процес е, вдалося завершити тільки в травні місяці. Тож купівля-продаж відбулись з дотриманням закону.
з дотриманням всіх процедур і, в принципі, нічого поганого я в цьому не бачу. І четверте питання – це наш комітет свободи слова та його очільник Нестор Шуфрич. Наш комітет є найменшим за всю історію комітетів Верховної Ради. Нас там зараз всього лише троє осіб. Очолює комітет Нестор Шуфрич, але на момент розподілу комітетів варто сказати, що фракції, яка була другою за розміром, не можна було не дати комітет. Дали комітет з питань свободи слова, і фракція О Пе Зе Же, за яку все-таки голосували люди, давайте руку поклавши на серце це скажемо, повинна була хоча б якийсь комітет отримати, і вона його отримала. І наступне питання стосується депутата Семінського та Холодова. По Холодову, в принципі, все зрозуміло, він складає свій мандат, залишився за кордоном. А по Семінському там дуже багато питань, дуже багато питань, що це був за кол-центр, чи це кол-центр в одному будинку з його приймальнею, чи це чим займався цей кол-центр, тому що в цій ситуації більше питань, ніж відповідей. Сподіваюсь, в найближчий час це питання проясниться, і ми точно зможемо дати відповідь на те, що там відбулося. І останнє питання вічне. Коли посадять Петра Порошенка років так на двадцять? На жаль, Кримінальний кодекс України не передбачає можливості посадки людини на двадцять років. У нас є довічне ув'язнення і є п'ятнадцять років. Хоча, чесно кажучи, руку поклавши на серце, я вважаю, що довічного ув'язнення – це окремий вид катування, і воно має бути замінене на дуже тривалі роки. двадцять років, двадцять п'ять років, тридцять років, п'ятдесят років. Я вважаю, що це було б куди більш гуманно, і Петра Порошенка таки треба судити, і він таки буде сидіти. Я вважаю, що не за горами той день, коли ми з вами про це поговоримо. Дякую вам за запитання, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу.